Із перемог розпочав новий чемпіонат України з баскетболу БК «Ужгород ДЮСШ» у західній групі першої ліги. У стартовому матчі господарі здолали Академію Говерли з Івано-Франківська 88-64.
Взагалі дуже важко сказати, чи ми влилися в сезон чи ні, тому що вчора була дуже, ну, в принципі, Франківськ дуже сильна команда, і ми очікували, що буде складна гра. Вона такою вийшла, не дивлячись на те, що, ну, на табло там більше 20 очок виграли. Але було дуже складно.
У другому матчі проти Львівської політехніки закарпатці перемагали в кожній чверті і на велику перерву пішли за рахунку 46-23.
Ну, план на гру був максимально рухати м'яч, максимально захищати свій кошик, підбирання, але, ну, бачимо, що десь недопрацьовуємо, тренер зауважує на це, і ми стараємося виправляти.
Фаворит в нашій групі – це Ужгород. З кожною командою буде тяжко грати, але з кожною командою можна вигравати, треба боротися, старатися до кінця.
І обидві команди старалися, та все ж ужгородська дружина продовжила переможно грати і в інших двох чвертях, а загалом здобула вікторію з рахунком 163. Обидві команди залучають до свого складу молодь.
Кістяк є основний кістяк є команди. Багато дуже молодих гравців. Перший курс, другий курс. Плани на сезон – розвивати молодих, давати їм можливість, досвід, ігровий час і взагалі прогресувати.
На жаль, ми маємо втрати по команді, деякі гравці покинули нашу команду, але ми задіюємо нашу молодь, які вже вдвічі більше в команді, ніж в прошлому році. Задачі на сезон – це, звісно, перемога в першій лізі, інших завдань бути не може.
І поки ужгородці успішно виконують поставлене завдання, зокрема в третій домашній зустрічі виграли в Старого Луцька університету 2 КДЮСШ 1 із рахунком 82-59. Менш ніж за 2 тижні БК «Ужгород» вирушить до Івано-Франківська, де зіграє з господарями та з баскетболістами з Кам'янця-Подільського.